Думають, працюють і економлять. Викладацький корпус аграрного коледжу в парі з кращими студентами за два роки збудували лабораторію енергоефективності та відновлювальних джерел енергії, у якій є експериментальні пристрої, з допомогою яких можна обігрівати приміщення та воду. Більше того, мегакопії цих наукових експонатів використовують для реальних потреб іменитого навчального закладу. Виявляється, аби заощадити енергію та зменшити викиди у навколишнє середовище, достатньо великого бажання та невеликої суми грошей. Про чудо лабораторію, її ініціаторів та реалізаторів дивіться далі. Питанням енергозбереження директор цього закладу Василь Дмитришин перейнявся вже давно, адже сучасні технології виготовлення енергії завдають шкоди не тільки довкіллю, а й нам, людям. Від небезпечних викидів потерпає не тільки організм, а й наш з вами гаманець. До слова, українці для того, щоб опалити один квадратний метр житла, використовують вдвічі більше енергії, ніж у країнах Західної Європи.
Ми з студентами не просто закуповуємо ті обладнання чи прилади, які є енергозберігаючі. Ми стараємося їх виготовляти. І ви, може, бачили, є спеціально майстер-клас, і безпосередньо руками студентів, нашими майстрами ці, це обладнання виготовляється. Разом з студентами пишемо проекти. Ці проекти відсилаємо в відповідні інстанції, спілкуємося з іноземними інвесторами, і цю програму ми далі будемо розширювати.
Перш ніж створити лабораторію, розробити макети та змайструвати власними руками сонячні батареї, вітряки, біогазовий прилад, викладачі радилися з громадою нашого міста. Проводили семінари, круглі столи за участю державних службовців, науковців та підприємців Львівщини. Про свої добрі наміри викладацька сім'я заявила й благодійникам. Від фонду «Рідні» на розвиток енергопроекту коледж отримав сертифікат на суму п'ять тисяч гривень. За ці гроші один з викладачів підвищуватиме свої знання у сфері енерготехнологій. Лише опісля цього науковці взялися за роботу. Ось перші результати. Сонячна батарея. Змайструвати таку можна самотужки. Знайти схему в інтернеті, купити необхідні деталі.
Ось фоточутливі елементи знаходяться з цієї сторони. Ми намагаємося направляти дану сторону до сонця, щоб чим під більшим кутом потрапляло сонячне проміння на саму батарею. І знову ж таки, внаслідок фізичних процесів ми отримуємо напругу, яку ось знімаємо за допомогою клем і Від відображення е, значення напруги ось знаходиться.
Поставивши аналогічну, але більшу за розміром батарею на сонце, можна отримати й більшу кількість електронапруги. Втім, варто знати, під яким кутом на даху будівлі встановити цей прилад, при тому не має бути жодних перешкод для потрапляння сонячної енергії. Позаяк необхідно і час від часу проводити технічне обслуговування, хоча б протирати поверхню батареї, а з допомогою такої конструкції можна нагрівати воду. Хоча на Заході схожий прилад заміняє котел для опалення будинків.
Ви бачите експериментальну установку теплової помпи, яка працює від того, яка відбирає теплову енергію з малим джерелом, тобто низькопотенціальним джерелом, і видає енергію з високотемпературним джерелом, ну, з середньотемпературним джерелом, тобто десь порядка п'ятдесяти-шістдесяти градусів. Вона створена для експериментів, тобто створена з холодильника, перероблена.
Олексій разом зі своїми вихованцями зробив вітряк, його використовують у лабораторії, а в майстерні працюють над справжньою великою штукою, за допомогою якої незабаром освітлюватимуть більшу частину території цього навчального закладу. Ось така електростанція може стати у пригоді господарям власних помешкань. Встановивши таку, матимете безкоштовне освітлення.
Це саморобка, він може то сам зробити. То нічого, ну, єдине, що можна генератор купити, тільки, тільки потрібно, ну і лампочку. Колесо можна зробити, і можна трошки змінити конструкцію, більше зробити, кілька цих коліс докупи, ще потужніше буде електростанція, розумієте, від потреби залежить. А генератор можна взяти автомобільний.
Біогазовий прилад стоїть на вулиці. У бочку цієї нехитрої штуки заливають воду, а також кінський гній. З однієї тонни цього добрива можна отримати вісімдесят кубів газу. На ньому місяць безкоштовно готуватимете їжу. Напої з сухофруктів отримаєш лише після того, як висушиш свіжі фрукти ось на такій сушарці.
За весь період створення цієї лабораторії безпосередньо студентами під керівництвом викладачів і лаборантів виготовлено і встановлено сонячний повітряний колектор для обігріву підсобного приміщення столярної майстерні. Виготовлено і встановлено сонячний водяний колектор для додаткового підігріву води у побутових приміщеннях для майстрів виробничого навчання.
За словами директора цього закладу, викладачі виховують майбутніх фахівців, які вміло використовуватимуть у дорослому житті практичні навики і теоретичні знання. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.